Щитоподібна залоза. На цей маленький орган, що за своєю формою нагадує метелика, покладено велику місію – регулювати обмін речовин в організмі, забезпечувати нормальну роботу серцево-судинної і центральної нервової систем, керувати психоемоційною та статевою активністю. І робить це вона за допомогою тиреоїдних гормонів. Збої в роботі ендокринної залози можливі у будь-якому віці. Тиреотоксикоз – це стійке неприродне підвищення активності щитоподібної залози, що спричиняє надлишок гормонів у крові. Недуга супроводжується втратою ваги, витріщанням очей, пришвидшеним серцебиттям, тремтінням кінцівок і нервозністю. При гіпотиреозі, навпаки, гормонів виробляється замало. Зайва маса тіла, набряки, випадіння волосся, флегматичність і сухість шкіри – це ознаки низького рівня гормонів у щитоподібній залозі. Однією з причин гіпофункції є нестача в організмі йоду. Щитовидка – єдиний орган, що потребує цього рідкісного на землі мінералу. Лікування захворювань щитоподібної залози має комплексний характер. Відновити її функції і нормальну роботу допоможуть сучасні рослинні препарати, нещодавно розроблені нашими вченими.
Йодотеріум та гіліцет – це два чудових препарати, які впливають на щитоподібну залозу, які мають у складі йод природній, який дає така рослина, як нетреба, або російською мовою дурнишник, яку наш народ український навіть назвав зобником через те, що цією рослиною здавна лікували зоб і всі хвороби щитовидної залози. В даному разі дія цієї рослини, її рослинний йод буде посилюватися тим, що в склад його входить і аскорбінова кислота. Крім того, ця рослина буде ще поєднуватися із низкою рослин. Перш за все, такою рослиною прекрасною, як солодка. Солодка буде стимулювати імунітет. І, крім цього, інші рослини будуть своїми хімічними складовими, вперш за все, це антиоксидантами біофлавоноїдної природи, теж спрацьовують, діючи на організм людини. І таким чином ми получимо такий прекрасний комплекс, який до цього ніким і ніколи не використовувався, який запатентований авторами.
Нові розробки для вашого здоров'я. Висока якість сировини та сучасні технології переробки забезпечили високий вміст природних активних речовин у препаратах. Дієтична добавка – багатоскладовий рослинний комплекс у капсулах «Йодотеріум». Рекомендується як засіб додаткової терапії при гіпертиреозі щитоподібної залози. Джерело рослинного йоду при гіпофункції – Недостатності щитоподібної залози – це дієтична добавка, багатоскладовий рослинний комплекс у капсулах «Гілицет». Отримати професійну консультацію, а також придбати препарати ви можете на виставках-продажах Палац культури залізничників щосереди з дванадцятої до тринадцятої години та Міський будинок культури щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої нуль нуль.